Сполучені Штати прагнуть швидко постачити озброєння Україні відповідно до плану президента Трампа, за яким зброю для Києва оплачуватимуть союзники з Європи. За словами посла США при НАТО Меттью Вітакера, все рухається оперативно. Нині тривають переговори щодо продажу Вашингтоном систем «Patriot», які вже є в арсеналі американської армії. Їх постачання обговорювали і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і прем'єр Британії Кір Стармер.
Київ та Вашингтон нині обговорюють угоду про купівлю американської зброї в обмін на продаж українських дронів. Про це в інтерв'ю «Нью-Йорк Пост» розказав український президент Володимир Зеленський. За його словами, про те, що країни будуть підтримувати одна одну в галузі авіаційної техніки, президенти США та України говорили під час своєї останньої розмови. Київ пропонує ділитися досвідом про сучасну війну дронами, яку він отримав за останні 3 роки військового протистояння з Росією.
Американський народ потребує цієї технології, і ви повинні мати її у своєму арсеналі. І я думаю, що це справді мега-угода, виграш для обох сторін, як то кажуть.
Після угоди американського президента Дональда Трампа з НАТО про постачання зброї Україні коштом європейських союзників, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц проанонсував, що Київ дуже скоро отримає системи, здатні вражати на великі дистанції, аби краще захищатися. Нині він з візитом у Великій Британії, де постачання зброї Україні стало однією з головних тем його зустрічі з британським колегою Кіром Стармером. За словами Мерца, передача Києву обіцяних Трампом ППО «Patriot» займе якийсь час.
Kommt, sondern in diesen Stunden verhandeln die Verteidigungs Ich habe nicht gesagt, dass in den nächsten Stunden eine Entscheidung kommt, sondern in diesen Stunden verhandeln die Verteidigungsministerien und die Verteidigungsminister auch über Details, wie wir zu einer entsprechenden Lieferung von Patriot an die Ukraine in kurzer Zeit kommen können.
Це не можна вирішити за кілька найближчих годин. Наші міністри оборони обговорюють деталі того, як ми можемо організувати доставку «Patriot» в Україну в стислі терміни. Їх також необхідно транспортувати та встановити, а це питання не годин, а днів і, можливо, тижнів.
Die müssen auch transportiert werden, die müssen aufgebaut werden. Das ist keine Frage von Stunden, das ist eine Frage von Tagen, vielleicht Wochen.
Хай там як, але переговори дуже конкретні. Готовність американської сторони для цього є.
Aber die Verhandlungen sind sehr konkret und
Берлін планує профінансувати закупівлю двох батарей «Patriot» для України, а також придбати у США ракетний комплекс середньої дальності «Тайфун». Кір Стармер повідомив, що Лондон також працює із союзниками, щоб в Україні було більше можливостей захищатися.
Now we're leading the work to get the best
Ми працюємо над тим, щоб якнайшвидше доставити найкраще обладнання в Україну.
We'll keep pushing this forward together with the US and our allies, because ultimately our security starts in Ukraine.
Ми продовжуємо просувати це разом із США та іншими союзниками, адже, зрештою, наша безпека починається в Україні.
Тим часом головнокомандувач європейських сил НАТО Алексус Гринкевич повідомив, що США тісно співпрацюють з Німеччиною, щоб передати Україні системи протиповітряної оборони «Patriot» якомога швидше.
Production line can then be used to backfill the capabilities of others. I'm not going to reveal to the Russians or anyone else the exact numbers of weapons that we're transferring or when those will happen.
Я не збираюся розкривати росіянам чи будь-кому іншому точну кількість озброєнь, які ми передаємо.
But what I will say is that preparations are underway.
Підготовка триває. Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо передачі «Patriot».
We're working very closely with the Germans on the Patriot transfer.
Мені було дано вказівку діяти якомога швидше.
And the guidance that I've been given has been to move out as quickly as possible.
Ми працюємо в цьому напрямку, а також вивчаємо інші можливості і потреби та працюємо над пропозиціями для наших політичних лідерів.
So we're doing that, and then we're also looking at other capabilities and what those needs are and working on proposals for our political.
Про те, що передача «Patriotів» у пріоритеті, свідчить і той факт, що Міністерство оборони США повідомило Швейцарії про затримку у постачанні цих систем протиповітряної оборони. Мовляв, в першу чергу Україна. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.